Київський «Будівельник» здобув чемпіонський титул вперше за останні чотирнадцять років, здолавши у фінальній серії Б К Донецьк. Для виявлення переможця знадобилися усі сім поєдинків. У вирішальній грі у Донецьку гладіатори краще провели кінцівку матчу і здобули перемогу шістдесят дев'ять на шістдесят два. Для донечан це срібло стало другим. До цього тигри ставали віце-чемпіонами у сезоні дві тисячі восьмого — дев'ятого років. Івано-Франківська «Говерла» вперше у своїй історії стала володарем бронзових нагород, перегравши у серії за третє місце Ферро З Н Т У. По завершенні сьомого матчу фінальної серії стали відомі імена усіх п'яти найкращих гравців, які за підсумками голосування клубів Суперліги увійшли до символічної п'ятірки, а також ем ві пі чемпіонату. Ним став Рамел Карі з Азовмашу, якого також визнали кращим розігруючим захисником. Не залишився без нагороди і капітан Говерли Дерік Зіммерман, що став найкращим атакуючим захисником. Також до символічної п'ятірки потрапили Крістіан Бьорнс Ферро З Н Т У як кращий легкий форвард, Леймон Вілсон, Будівельник, кращий важкий форвард і В'ячеслав Кравцов, Донецьк, найкращий центровий.